Шикарна літня сукня з стовідсоткового натурального льону, витончена, елегантна. Подивіться, яка вона гарна. Має дві глибокі кишені, цікавий такий воротник. Розмір вказаний елічка, підійде на високий зріст, ну, тобто десь сто сімдесят — сто сімдесят п'ять, в принципі, вищий зріст, ніж середній. Тому що я навіть до кінця кишені достаю, це має бути зовсім по-іншому. Також вона має сісти отут вище, отак. І вона зовсім змінить свій силует. Вона мені вона просто впала донизу. Надзвичайно гарна. Подивіться, який цей колір красивий. Така, знаєте, елегантна, не просвічує, без підкладки. Ідеальна сукня на літо. Вона може бути і святковою, і повсякденною. Зверніть на неї увагу. Просто рекомендую. Два розрізи по боках, ну, гарнюча.